Поки вся увага була зосереджена на Toyota та інших компаніях, стара, але потужна індійська компанія тихо працювала над чимось, що мало б сколихнути весь ринок. Йдеться про Ashok Leyland, компанію, раніше відому автобусами та вантажівками, але цього разу вона запустила щось, що може стати переломним моментом для кожного малого бізнесмена, партнера з доставки та власника бізнесу. Її звати Saathi, і це не просто міні-комерційний автомобіль, а нове обличчя довіри. Найцікавіше те, що його було запущено з бензиновим двигуном, тобто він працює на дизельному двигуні, який пропонує більшу потужність за нижчою ціною. Його початкова ціна становить 7 350 доларів. Тепер у людей виникає лише одне питання: чого ж досяг Ashok Leyland, що здивувало навіть основних гравців ринку, і як йому вдалося створити такий надійний та потужний автомобіль за такою доступною ціною. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, бо ми розповімо, яка саме технологія двигуна використовується в ньому та як це стало можливим за такою низькою ціною. Перш ніж продовжити перегляд відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити ці захопливі оновлення автомобілів. Перш ніж дізнатися про нову міні-вантажівку на дизельному паливі Ashok Leyland, давайте трохи розберемося з компанією. Це та сама компанія, яка випустила мільйони вантажівок, автобусів та важких транспортних засобів на індійські дороги. Ви, мабуть, чули цю назву багато разів. Вантажівки Ashok Leyland курсують кожною автомагістраллю у кожному місті та кожному селищі. Але мало хто знає, що її початки були майже 75 років тому. Йшов 1948 рік, коли Індія щойно здобула незалежність і закладався фундамент її автомобільної промисловості. Ця компанія, яка розпочала свою діяльність у Ченнаї, на той час поступово стала найбільшим виробником комерційних автомобілів в Україні. Спочатку відома як Ashok Motors, пізніше вона була перейменована на Ashok Leyland після партнерства з Leyland Motors of Britain. Спочатку компанія виробляла лише вантажівки та автобуси, але довговічність та надійність цих транспортних засобів зробили компанію символом індійського транспорту. Сьогодні кожен третій автобус, що працює в Індії, це автомобіль Ashok Leyland. Компанія продає понад 150 нуль вантажівок та автобусів щорічно. Дивлячись на показники лише за 2023-2024 роки, компанія продала понад 170 нуль комерційних автомобілів, включаючи вантажівки, автобуси та транспортні засоби різних категорій. Частка ринку компанії досягла майже 30%, що свідчить про глибоку довіру, якою вона користується. За останні кілька років компанія значно зміцнила свою виробничу мережу. Зараз у компанії 9 основних виробничих заводів, більшість з яких розташовані в Індії, але деякі також розташовані за кордоном. Ashok Leyland завжди була відома не лише виробництвом транспортних засобів, а й зміцненням основи транспортного сектору Індії. Чи то вантажівки на далекій відстані, що курсують автомагістралями, чи громадські автобуси, що курсують містами, ім'я Ashok Leyland є синонімом довіри. Поки інші компанії були зайняті розробкою автомобілів та позашляховиків, ця компанія непомітно продовжувала свою роботу, досліджуючи нові двигуни, нові технології та транспортні засоби з кращим пробігом.
І тепер в еру електромобілів та гібридів ця компанія використала свій досвід, щоб запустити автомобіль для малого бізнесу, який дійсно може змінити правила гри. Фактично, малий бізнес та партнери з доставки в Індії все ще шукають автомобілі, які пропонують більше за нижчою ціною. Такі моделі, як Tata Ace та Mahindra Jeeto, вже є на ринку, але Ashok Leyland додав нового повороту в ці перегони своїм міні-дизельним пікапом під назвою Saathi. Цей крок не просто новий запуск для компанії, а новий напрямок. Хоча компанія стільки років зосереджувалася на сегменті важких вантажівок та автобусів, тепер вона вийшла в сегмент малих автомобілів, чітко давши зрозуміти, що має намір виробляти автомобілі для будь-якого рівня бізнесу. У 2023-2024 роках, коли інші компанії були зосереджені на електромобілях або дорогих пікапах, Ashok Leyland розумів потреби справжніх клієнтів країни малого бізнесу та агентів з доставки у сільській місцевості. Саме тому запуск Saathi символізує більше ніж просто транспортний засіб, а цілу концепцію. Компанія знала, що в такій країні, як Індія, не кожен може дозволити собі електромобілі, але справжньою потребою є надійний дизельний автомобіль, який є довговічним, доступним та простим в обслуговуванні. Ashok Leyland завжди розумів пульс індійського ринку. Коли громадський транспорт почав розширюватися в Індії, компанія випустила тисячі автобусів. Коли логістична галузь зросла, вона запустила нові важкі вантажівки. І ось в еру електронної комерції та малого бізнесу з доставки компанія запустила Saathi. Це поворотний момент для компанії, яка показала, що знає, як створювати автомобілі не лише для великих гравців, а й для пересічного індійця. Двигун та технології. Тепер давайте поговоримо про найважливішу частину Ashok Leyland Saathi – його двигун та технології. Справжня сила будь-якого автомобіля полягає в його двигуні, і Ashok Leyland це добре розуміє. Компанія оснастила Saathi надійним та потужним дизельним двигуном, який не лише забезпечує більшу продуктивність за нижчих витрат, але й пропонує тривалі та безперебійні поїздки. Він оснащений 1,5-літровим трициліндровим дизельним двигуном ADC Cannon Stewarder, який видає приблизно 80 кінських сил та 200 ньютон-метрів крутного моменту. Ці цифри можуть здатися скромними, але коли ви побачите його на дорогах, ви зрозумієте його справжній потенціал. Чи то міські вулиці, гірські стежки, чи сільська місцевість, Saathi показує себе однаково добре. Ashok Leyland спеціально розробив цей двигун для індійських умов. Дорожні умови тут завжди непередбачувані: вибоїни, круті підйоми, пил і спека. У такому середовищі потрібен надійний двигун, здатний витримувати удари, але водночас не знижуючи паливної ефективності. Саме тому двигун Saathi поєднує традиційні дизельні технології із сучасними налаштуваннями. Він оснащений системою впорскування палива під високим тиском, що забезпечує ефективне спалювання кожної краплі палива та підвищує паливну економічність. Саме тому цей міні-вантажівка забезпечує пробіг від 20 до 23 км на літр що вважається відмінним показником у своєму сегменті. Компанія також встановила нову систему впуску повітря, яка охолоджує двигун та збільшує його термін служби. Навіть під час поїздок на далекій відстані або з важким навантаженням двигун не перегрівається. Крім того, він оснащений механічною коробкою передач, що забезпечує плавне та легке керування. Водієві не потрібно постійно перемикати передачі, і автомобіль легко долає круті підйоми. Виникає питання, як Ashok Leyland вдалося створити такий надійний двигун у такому доступному автомобілі? Відповідь криється у дослідженнях та власному виробництві компанії. У той час, як інші компанії покладаються на зовнішніх постачальників двигунів, Ashok Leyland розробляє та виробляє власні двигуни. Це означає, що вони мають повний контроль над кожною деталлю. Це робить ці двигуни не лише довговічними, але й економічно ефективними в обслуговуванні. Компанія запровадила недорогі методи технічного обслуговування, що зменшує потребу в частій заміні оливи та фільтра. Ashok Leyland розробив Saathi не лише для міст, а й для невеликих містечок і сіл, де люди користуються транспортними засобами для своїх щоденних потреб. Тому технологія, що в ньому використовується, є дуже корисною та практичною. Його підвіска також працює узгоджено з двигуном, забезпечуючи стійкість автомобіля навіть під великими навантаженнями. Незалежно від того, чи дорога ґрунтова, чи нерівна, потужність двигуна та підйом залишаються незмінними. Ще однією важливою особливістю є те, що двигун Saathi побудований відповідно до норм викидів BS 6 Stage 2. Це означає, що він екологічно чистий і виробляє дуже мало диму чи забруднення. Компанія встановила в двигуні вдосконалену вихлопну систему, яка зменшує кількість шкідливих частинок у повітрі. Це особливо вигідно для тих, хто їздить у містах із суворими нормами забруднення. Ashok Leyland розробив цей двигун, повністю використовуючи свій досвід. Компанія знала, що найбільшою проблемою для малого бізнесу є витрати як на паливо, так і на технічне обслуговування. Тому цей двигун розроблено таким чином, що він може долати більші відстані з меншими витратами палива та служити роками без особливих проблем. Саме тому його називають не міні-вантажівкою, а супутником для малого бізнесу. Якість дизайну та збірки. Якщо перший погляд на транспортний засіб полонить ваше серце, половина вашої довіри будується саме на ньому. Дизайн Ashok Leyland Saathi саме такий. На перший погляд він може здатися міні-вантажівкою, але якщо придивитися уважніше, його зовнішній вигляд та стиль кузова не поступаються великому комерційному автомобілю. Його конструкція настільки міцна та надійна, ніби вона була спеціально розроблена для індійських доріг. Саме тому люди почали називати його міні-танком, а не міні-вантажівкою. Ashok Leyland завжди надавав пріоритет міцності у своїх автомобілях, і ця традиція чітко простежується в Saathi. Його передня частина широка та міцна, що робить його помітним на дорозі.
Кузов виготовлений з високоміцної сталі, яка не лише забезпечує захист від ударів, але й збільшує вантажопідйомність. Двері та салон розроблені таким чином, щоб водієві одразу після посадки вселяти впевненість. Він не надто високий і не надто низький, що дозволяє легко входити та виходити навіть водіям невисокого зросту. Салон Saathi виконаний у сучасному, але простому стилі. Планування інтер'єру просте, що дозволяє водієві бачити все з першого погляду. Сидіння зручні та зменшують втому під час тривалих поїздок. Крім того, приладова панель розроблена таким чином, щоб важливі кнопки та елементи керування були легко доступними. Площа скління автомобіля також велика, що забезпечує чіткий огляд дороги та полегшує керування. Говорячи про кузов, найбільша сила Saathi полягає в його шасі. Воно побудоване на повністю сходовій рамі, подібній до тих, що використовуються у важких вантажівках. Саме тому, незважаючи на те, що це міні-вантажівка, вона здатна перевозити важкі вантажі. Незалежно від того, чи завантажуєте ви консерви з-під молочних продуктів, меблі чи цеглу, він рівномірно розподіляє всю вагу. Задній кузов розроблений для підтримки балансу, незважаючи на вагу. Його шини товсті та міцні, що забезпечують чудове зчеплення з дорогою. Компанія розробила унікальний малюнок шин, який забезпечує зчеплення навіть на вибоїнах у багнюці та на слизьких дорогах. Підвіска також міцна, щоб мінімізувати удари та підтримувати стійкість навіть під час перевезення важких вантажів. Усе це робить його міні-вантажівкою, яка справді працює на дорогах як міні-танк. Ще однією вражаючою особливістю дизайну є його простота. Зовнішній вигляд Saathi не крикливий, але вселяє обнадійливість. Його кольори прості, проте вони створюють професійне та солідне відчуття. Ось чому, незалежно від того, чи це сільська дорога, чи центр міста, він випромінює чітку домінантність, вантажопідйомність та продуктивність. Не буде помилкою назвати Ashok Leyland Saathi автомобілем з великою потужністю в невеликому корпусі. Його вантажопідйомність вражає, а компактний розмір потужним. Saathi може легко буксирувати до 1 тонни, а це означає, що він може без проблем перевозити вантаж вагою до 1000 кілограмів. Це справжня знахідка для малого бізнесу. Чи то перевезення молока, овочів, фруктів, продуктів, чи доставка товарів електронної комерції, він ідеально підходить для будь-якого завдання. Молочні компанії, товари широкого вжитку, виробництва, невеликі склади та місцеві транспортні компанії все частіше використовують його, оскільки його потужність та надійність не мають собі рівних серед жодного більшого транспортного засобу. Дорожній просвіт автомобіля становить приблизно 170 мм, що дозволяє йому долати нерівні дороги, не застрягаючи. Ця функція дуже корисна в Індії, де дороги не завжди рівні. Його система підвіски також була спеціально розроблена для індійських умов. Передні колеса оснащені підвіскою типу Макферсон, а задні – листовою ресорою, що зменшує удари навіть під великими навантаженнями. Незалежно від того, чи повністю завантажений, чи порожній, керування завжди плавне.
Двигун і коробка передач Saathi налаштовані для забезпечення гарного зчеплення навіть на низьких передачах. Його кермо легке, що дозволяє легко маневрувати вузькими міськими вулицями. Водійське сидіння розташоване високо для чіткого огляду дороги та комфортної їзди протягом тривалого часу. Баланс автомобіля чудовий, що забезпечує рівномірний розподіл ваги та відсутність нахилів. Саме тому його називають великою впевненістю в малому розмірі. Тепер поговоримо про його вартість. Витрати на технічне обслуговування та пальне є головним занепокоєнням для кожного малого підприємця. Пам'ятаючи про це, Ashok Leyland розробив Saathi, виходячи з принципу низької вартості та високого прибутку. Його двигун не тільки економічний, але й дуже низькі витрати на обслуговування. Компанія розробила його для низьковитратної експлуатації, а це означає, що будь-які необхідні запчастини чи послуги є доступними за ціною та легкодоступними. Запчастини легкодоступні через загальнонаціональну сервісну мережу Ashok Leyland. Сьогодні компанія має понад 6 тисяч сервісних центрів та дилерів запчастин, розташованих навіть у невеликих містах. Це позбавляє водіїв та власників турбот про поломки автомобілів. Довгі інтервали заміни масла та обслуговування усувають необхідність частого обслуговування. Крім того, кузов і двигун автомобіля настільки міцні, що він може працювати роками без капітального ремонту. Saathi також дуже економічний з точки зору пробігу. Його середній пробіг сягає 20-23 км на літр, що є найкращим показником у своєму сегменті. Якщо ви щодня перевозите вантажі на відстань від 50 до 60 км, цей транспортний засіб економить кілька літрів дизельного палива на місяць, що має суттєве значення в довгостроковій перспективі. Розробляючи цей транспортний засіб, Ashok Leyland зосередився не лише на інженерії, а й на потребах простої людини. Компанія знала, що не кожен бізнесмен в Індії купує транспортний засіб. Вони роблять інвестиції, тому Saathi був розроблений, щоб допомогти із щоденним заробітком зменшити витрати та підвищити продуктивність. Саме тому люди, які раніше купували вживані автомобілі, тепер розглядають можливість придбання нового Saathi. Конкуренти Tata Ace та Mahindra Jeeto. Щоразу, коли йдеться про міні-вантажівки, першими на думку спадають Tata Ace та Mahindra Jeeto, оскільки обидві ці моделі довгий час домінували в цьому сегменті. Але тепер з появою Ashok Leyland Saathi картина, здається, змінюється. Завдяки потужному двигуну, більшій вантажопідйомності та нижчій ціні, Saathi склав цим двом автомобілям серйозну конкуренцію. Tata Ace має вантажопідйомність приблизно 750 кг, тоді як Mahindra Jeeto може перевозити вантаж до 700 кг. Saathi ж може легко перевозити приблизно 1 тонну 1000 кг. Це значна перевага для малого бізнесу, оскільки більша кількість вантажів за одну поїздку означає вищий прибуток. Що стосується ціни, то і Tata Ace, і Mahindra Jeeto мають вищу початкову ціну, ніж Saathi. У той час, як ціна Ace сягає близько 7,8 лакхів рандів, Mahindra Jeeto коштує близько 7 лакхів рандів. Для порівняння, початкова ціна Ashok Leyland Saathi становить близько 76 лакхів рандів, що пропонує більшу потужність за нижчою ціною. Саме тому малий бізнес вважає цей автомобіль більш доступним.
Щодо пробігу, Saathi також має тут перевагу. Його дизельний двигун забезпечує пробіг близько 20-23 км на літр, тоді як середній пробіг Tata Ace та Jeeto становить від 17 до 19 км. Це означає, що Saathi виявляється більш корисним для далеких поїздок або щоденних доставок. Крім того, кузов Saathi також міцніший. Компанія використала в ньому високоміцну сталь, яка залишається довговічною навіть під великими навантаженнями та на поганих дорогах. Його підвіска та дорожній просвіт дозволяють йому плавно рухатися навіть на нерівних дорогах. Керування автомобілем стабільніше та комфортніше, ніж у Tata Ace та Jeeto. Ціна та варіативність – це благо для малого бізнесу. Найбільшою родзинкою Ashok Leyland Saathi є його ціна та варіативність, що є благом для малого бізнесу. Його початкова ціна становить близько 7350 доларів США або приблизно 600 0 рандів. Це значна перевага в той час, коли міні-вантажівки інших компаній можуть коштувати від 700 0 до 800 0 доларів. Компанія розробила його з баченням, що кожен власник малого бізнесу, будь то молочник, постачальник фруктів та овочів чи кур'єр у невеликих містах, може дозволити собі надійний транспортний засіб без тягаря перевантаження. Saathi наразі доступний у двох основних варіантах: базовій моделі та версії з високим навантаженням. Базова модель розроблена для виконання легких завдань, таких як щоденні доставки, транспортування овочів, молочних продуктів або місцевих товарів. Акцент робиться на економії палива, що гарантує, що малий бізнес може максимізувати прибуток з мінімальними витратами. Версія з високим навантаженням призначена для тих, хто перевозить важкі вантажі, такі як будівельні матеріали, меблі або промислові товари. Ця модель має трохи більший крутний момент і міцнішу підвіску, що забезпечує плавне керування, незважаючи на вагу. Компанія створила обидва варіанти на однаковій базі двигуна, але з незначними відмінностями в налаштуванні коробки передач і конструкції кузова. Це дозволяє кожному клієнту вибрати модель, яка найкраще відповідає його потребам. Найкраще те, що Ashok Leyland зробив фінансування цих транспортних засобів простим. Завдяки низьким початковим внескам та зручним розстрочкам багато малих підприємств розглядають можливість їх придбання. Що стосується реакції ринку, то Saathi отримав приголомшливий відгук одразу після запуску. Запити до дилерських центрів компанії зросли настільки, що в багатьох місцях бронювання потрапили до списку очікування. Малий бізнес та транспортні агенти кажуть, що автомобіль відповідає їхньому бюджету та пропонує той самий рівень надійності, який вони раніше відчували з більшими вантажівками Ashok Leyland. Люди також хвалять автомобіль у соціальних мережах. Багато автомобільних блогів описують його як ідеального супутника для малого бізнесу. Експерти кажуть, що Ashok Leyland мудро визначила потреби ринку.
У той час, як інші компанії зосереджені на електричних або високотехнологічних автомобілях, Ashok Leyland зосередилася на тих, хто залежить від автомобілів для свого повсякденного життя. Аналітики вважають, що якщо продажі продовжуватимуть зростати такими темпами, Saathi може кинути виклик таким гігантам, як Tata Ace та Mahindra Jeeto у найближчі кілька місяців. Його ціна, надійний двигун та низькі витрати на обслуговування зробили його сильним конкурентом на ринку. Загалом Ashok Leyland запропонував малому бізнесу доступний, надійний та довговічний варіант. Якщо ви також вважаєте, що індійські автомобілі, такі як Ashok Leyland Saathi, показали світові, що справжня сила полягає в простоті та надійності, тоді обов'язково поставте лайк цьому відео. І так, перш ніж продовжити перегляд відео, підпишіться на наш канал, щоб першими побачити нові історії про автомобілебудування та інновації. До зустрічі в наступному відео з новими відкриттями та новою впевненістю.